Добрий день! Сьогодні ми будемо оглядати мод під назвою Mutants of Discord. Давайте перейдемо до перегляду. Так. Огляд. Перше у нас на огляді це блок цукру. Крафтиться з чотирьох цукру на верстакі. Ну, всі крафти з цього мода крафтяться на верстакі. Так, ось від першого обличчя, так. Третього обличчя. Як він стоїть? Так. Звуки піска. Не падає як пісок. Використовується в крафтах. В крафтах з цього ж моду Mutants of Discord. Так. Переходимо далі. Далі у нас кола. Крафтиться з восьми цукру і однієї пляшки води. Так, давайте скрафтимо. Так, вісім цукру, одна пляшка води. Кока-кола. Так і називається. Немає опису. Вона дає ефекти пришвидшення з стопроцентним шансом на тридцять секунд, регенерацію з стопроцентним шансом на тридцять секунд, поглинання з тридцятипроцентним шансом на тридцять секунд. Все першого рівня. Давайте перевіримо. Ось видалось все першого рівня. Видно, так? І давайте ще. Не виб'ю, напевно. Ось, і вибилось тридцять відсотків шанс на поглинання. Як я вже і сказав. Давайте перейдемо далі. Далі у нас суперкола. Так і називається, так. З восьми блоків цукру крафтиться та одної пляшки меду. Так, давайте скрафтимо. Так. Так. Суперкола так і називається. Ну, немає опису, тільки назва моду. Добре. Суперкола дає поглинання один з стопроцентним шансом на сорок п'ять секунд. Поглинання чотири е, з десятипроцентним шансом на сорок п'ять секунд. Швидкість два з стопроцентним шансом на сорок п'ять секунд. Регенерація два з стопроцентним шансом на сорок п'ять секунд. Давайте перевіримо. Так. Ось це все прокнуло стопроцентний. А! І прокнуло десять відсотків шанс. Ну, зараз. Так. Купуємо ще раз і. Оп. Ось, і ще раз. Ну, це десять відсотків просто прокнуло один раз. Повезло. Ну, ви зрозуміли. Далі у нас на огляді. Що? Пепсі. З семи ґрунту, однієї пляшки води та кам'яного кайла. Давайте візьмемо. Так. Давайте отак складемо.
Виходить Пепсі, так і називається, немає опису, бачите самі. Дає ефекти квапливість з стопроцентним шансом на тридцять секунд і світіння з стопроцентним шансом на п'ятнадцять секунд. Давайте вип'ємо. Оп. Ну, як я сказав, п'ятнадцять секунд світіння та тридцять секунд квапливість. Так, так. Ну, на тому і все. Давайте перейдемо далі. Так. Давайте перейдемо далі. А далі у нас окрошка. Е, окрошка. Регенерація е, сто, з стопроцентним шансом е, на тридцять секунд. Квапливість з п'ятдесятипроцентним шансом на тридцять секунд. Е, встановлює три голода. три голода. Отак виглядає. Ну, зараз я скрафчу і роздивимося від першого. Так, так, так. Ось так. Ну, три окрошки, виходить, з одного крафту, так? Е, як я вже сказав, три голода встановлює. Е, і дає регенерацію сто процентів та е, квапливість п'ятдесят. Ось. Ось. Ну, прокнуло, повезло. Регенерація і квапливість. Е, все по тридцять секунд. Можу випити молока, щоб не дивитися на рахунок квапливості. Повезло. Та і ще раз повезло, я не знаю. Ось. Ну, як я і сказав, п'ятдесят процентів шанс, то що вам прокне квапливість. Ну, ви самі це побачили. Далі у нас на огляді іконка League of Legends. Випадає в храмі джунглів, зруйнований портал, аутпост і лісний особняк. Е, ну, віддалено похоже на іконку League of Legends, принаймні так, так. Ну, е, називається воно League of Legends випадковий дроп. Ну, так. Воно е, дає випадковий дроп, як воно і пише. Е, зараз перевіримо. Так, так. Воно випадає е, не тільки з League of Legends. Ну, тут є з League of Legends, а є не з League of Legends. Ось. Давайте розглянемо поки. Ось. З Майнкрафту випадає п'ять кругляка і діамант може випасти. Це з Майнкрафту. На там і все. Так. Розглянули. Що може ще випасти з іконки League of Legends? Перше, що може випасти з іконки League of Legends, з самого ж League of Legends, це е, ульта Еко. Так, ультимативна спосібність, так сказати. Вернутись назад називається.
Повертає на позицію, на якій ви були п'ять секунд тому. Схоже на R-Echo. R-Echo повертало тебе на п'ять секунд назад та встановлювало твоє ХП. Так? Ну, жизни, сердечка, так? Ну, ось ці е, фіолетові частинки показують, де ви були п'ять секунд назад. І воно вертає вас е, до тих частинок. Так, і оп, і ми вертаємося. Ось і вон, он там я був, так, і отут я нажав, і тепер я там. Ну, ви самі все побачили. Є ка де. Отак. Давайте далі. Далі у нас на огляді хук Бліцкранка. Так. Так він виглядає від першого та від третього. три де модель. Так. Як він працює? Давайте поглянемо. Так. Давайте, наприклад, ось курка. Так. Оп. Не попав. Зачекаємо. Де? А, давайте. Оп. Оп. Притягнув курку. Так. Так воно і працює. На тому кінець. Притягує мобів е, і гравців. Також. Так. Е, далі у нас на огляді хук Наутілуса. Наутілус хук, так і називається, я не переведений чомусь. Добре. Е, давайте визовемо отак, отак. Ось курка, так. Давайте ще раз. Так, так, оп. Притягуємо. Ну, і тепло вниз. Е, воно, курка була там, я був там. Воно звело нас десь до центру. Ну, більш-менш до центру, так? Ну, так і працює хук Наутілуса в самій грі League of Legends. Отак. Також хук може проходити через стіни, ну, але це баг, ну, недороблений він. Так ось, оп, оп, і ми пройшли через стіну. Ну, е, максимум може пройти через три, якщо не помиляюся, а далі можуть бути проблеми. Ну, як хочете. Можете використовувати, щоб проходити крізь стіни. Це вже ваше. Так, давайте далі. Далі у нас спис Пантеона. Пантеоновський спис, ну, просто спис, е, ну, як меч, дванадцять шкоди, легендарний спис Пантеона намалював і смайлик. Отож бо.
Давайте, ну, просто що. Спис, дванадцять урону, все. А, ну, в руці отак від першого, отак від третього. Так. Нічого такого. Просто як меч. Далі у нас на огляді е- Гриб Тімо. Гриб Тімо. Так. Е- Гриб Тімо. Е- ми його ставимо. Він спавниться в всіх, якщо не помиляюсь, біомах. В аду не спавниться, в Енді не спавниться. Е- якщо ми наступаємо на гриб Тімо, ми почуємо звукові ефекти. Давайте. Ось. Звукові ефекти, димку та е, отруєння і е, сповільнення. На тридцять секунд. Так. Це сміх Тимо, Тімо. Сміється над нами, звісно ж, тому що ми попали в його гриб. Зрозуміло? Так. Е, це, ці всі айтеми випадають з іконки League of Legends. Вони всі айтеми ці випадають з іконки League of Legends. А така іконка гриба Тімо в рамці, така в руці. Так, отак воно і працює. Так. Далі у нас е, пластинки. Так. Е, це пластинка, вона грає е, опенінг з Дандану. Аніме Дандану. Е, ви можете бачити зараз назву автора цієї пісні, там Creepy Nuts. Побачили. Я вам не буду включати, тому що так, авторські права. І Napalm Death. Коротка пісня, там секунду, так. Ви бачите назву самі, можете загуглити. Я оставлю посилання на ці пісні в опису під цим відео. Далі у нас зачарована книга з ефектом стану. Ефект стану це контроль, той же, так. Ви просто коли прокає ефект стану на гравця або ж то моба, він майже не може двигатись. Так, е- від першого до четвертого левела є ефект стану. На першому левелі ефект стану з п'ятнадцятипроцентним шансом прокає, на другому з тридцятипроцентним шансом, на третьому з п'ятдесятипроцентним шансом, на четвертому з шістдесятип'ятипроцентним шансом. Так. Далі Його можна покласти, ефект стану, на меч або ж то всі інструменти в Майнкрафті, так? Е, кайло, сокира, кірка, е, е, кайло я вже сказав, сапка, лопата там, зрозуміло. Також ефект стану кладеться на хук Наутілуса, хук Бліцкранка та спис Пантеона. Ну, е- спис Пантеона це як з мечем, ви просто б'єте, дається стан, так? Ну, як із інструментом, ви просто б'єте гравця або ж то моба і дається стан за таким-то шансом, як я вже сказав. Коли ви хукаєте, е, ви е, можете дати е, ефект стану. Е, це працює як з Бліцкранка хуком, так і з Наутілусом. Ну, я зараз видам, покажу, як він працює на гравцях. Так, оп. Ну, видався ось стан, отак він виглядає, як в League of Legends. Так, і ви, як я вже казав, ви ледве можете двигатись стрибками. Отак, оп, стрибаєте і вперед йдете. Стан е, е, четвертого рівня, від четвертого до першого може длитись від секунди до півтори секунди. Це залежить від зачарування книги, так, перший, четвертий, ну, як я вже розказував. Е, це все. Це кінець. Дякую за перегляд. Всі посилання на мод, мої мережі та музику з платівок я оставлю під цим відео, а саме в опису цього відео. Дякую за перегляд.